Пане Родіоне, запитаю вас про бійців із Північної Кореї трохи пізніше, але найперше, що з'явилася інформація про певні наші успіхи у районі Харківщини і про інтенсивність бойових дій там хочу також запитати. Бійці третьої штурмової провели успішні контратакувальні дії на позиціях противника, ну і ще й поповнили обмінний фонд. З того, що можна озвучити вже публічно, дайте інформації більше, з того, що можна.
Скажу так, що з початку літа на Харківщині, зокрема в нашій смузі відповідальності третьої бригади, це напрямок Борової, ситуація досить динамічна. Тобто кожен день противник вдається до штурмових дій, кожен день противник вдається до масованих уражень з артилерії. Тим не менш, за весь цей час нам вдалося охопити лінію оборони противника, потім витиснути противника з цієї лінії оборони, ну і поступово просуватися далі. Вдалося за останній час, користуючись зміною кліматичних умов, користуючись погіршенням кліматичних умов, тобто опалим листям там і так далі і тому подібне, володіти ще одним з каскадів позицій ворога, вдалося захопити в полон. Якщо в цілому говорити військову термінологію, то заволоділи взводно-опорним пунктом противника і взяли е, декілька осіб у полон. На сьогодні проходять певні спецстабілізаційні дії. Скажу так, що в цілому третя бригада продовжує е, міцно тримати лінію оборони, виконувати бойові задачі і е, штовхати противника, просуватися вперед, як би нам тяжко не було.
Пане Родіоне, тут сумніву в третій штурмовій точно немає, але розкажіть, якщо вже вдалося спілкуватися із цими полоненими або маєте інформацію певну, що це за люди ем, в плані того, до якого роду військ вони належать, як довго воюють, ну і загалом, що вони кажуть зараз про те, про мотивацію свою, про настрої свої.
Це сухопутні війська Збройних сил Російської Федерації, це мобілізовані, якщо можна так сформулювати, свіжо мобілізовані, не більше ніж чотири-три місяці перебування їх на передньому краї в зоні виконання бойових дій з їх сторони. Що вони розповідають? Вони розповідають про неякісну підготовку, вони розповідають про неякісне командування, але все ж таки я рахую, що це такі закидання, замилювання очей, тому що вони е, знаходяться на нашій території, вони чинять супротив, вони е, стріляють по нашим військовослужбовцям. Е, і моя думка, що вони це говорять для того, щоб покращити своє становище для обмінного фонду. В цілому картинка не міняється. Противник е, досить швидко мобілізує, мобілізує нових і нових орків в свої ряди, робить все для того, щоб прибільшувати свій особовий склад. Ну і це є очевидним, що у ворога немає проблем як і з особовим складом, так і озброєнням, так і е, в кількості боєприпасів. В нашу сторону можу сказати лише одне, що ми працюємо на якість, а не на кількість. Ми працюємо виключно ради того, щоб максимально, в першу чергу, безпечно для наших військовослужбовців виконувати бойові задачі, планувати, планувати ураження, е- вибудовувати комунікацію і координацію для того, щоб бути більш ефективними. Тому що українська армія, третя бригада – це більше про якість, це більше про розум, а російська армія – так, це про м'ясо, про велику кількість брухту металу і так далі і тому подібне.
Тобто фактично можемо сказати, що Росія продовжує вкладати кошти величезні у цю війну, і в них все добре і з артилерією, і з зброєю, і з дронами, і з ребами, та й з екіпіруванням також.
Відповім вам наступним чином, що е, проблем я в противника в цих напрямках не бачу. Більш того, я бачу, що противник еволюціонує. Якщо в противника ще е, два роки тому не мав, е, противник не мав великих там птахів оперативного значення для спостереження, то тепер він має дуже велику лінійку таких птахів, як Орлан, Зале, які е, координують ураження, у тому числі по інфраструктурним об'єктам, цивільним інфраструктурним об'єктам і цивільним нашим містам. Е, Що стосується підготовки, екіпірування, техніки, в цьому форматі противник тільки еволюціонує. Тому ми повинні бути, знову ж таки, на два, на три кроки вперед, що і робимо, зокрема, і в третій бригаді.
Ну а ми поки що можемо сказати, що ми маємо принаймні певний паритет, до прикладу, коли про дрони говоримо, коли ну, кажемо, що росіяни еволюціонують і десь за нами підглядають, переймають наш досвід в тому числі. Але про паритет очей у небі ми можемо говорити?
Я скажу вам наступним чином, що е, ми виграємо в тому плані в підході до бойових дій. Вони використовують таку тактику, як централізована задача і централізоване виконання цієї задачі за будь-яку ціну. Ми е, розуміємо централізацію, да, ми розуміємо централізовану задачу, але кожна бригада, зокрема третя бригада, знаходить найефективніші шляхи для виконання цієї задачі. Тому навіть не маючи паритету в той чи інакшій е, галузі, ну, наприклад, артилерії, ми є ефективними і продовжуємо такими бути.
Не пригадую, чи точно ви мені про це розповідали, але точно хтось із бійців третьої штурмової про те, що росіяни дуже ефективні у контексті своїх інженерних військ. Це про те, як вони окопуються, які вони будують фортифікаційні споруди. На тому відтинку, у тій зоні відповідальності, де зараз ви працюєте, скажіть, також помітно така ефективність їхня?
Е, так, дійсно, противник досить є ефективним, тому що е, цей рід військ повністю функціонує в Збройних силах Російської Федерації. Вони мають дуже багато засобів, тобто спеціальних інженерних засобів, які можуть виконувати інженерні задачі на передньому краї. Ну і е, результатом цієї роботи є досить е, Ми вкладаємо дуже багато сил для того, щоб виштовхнути противника з його позиції, тому що він хоч і слабкий, хоч і боїться, хоч і має таку, скажімо так, скажену ідеологію, але укриття він будує досить потужно. І це уповільнює наше просування і створює певні умови, певні вимоги щодо штурмових дій, які ми проводимо. Але тим не менш ми продовжуємо рухатися і робимо це якісно.
А російське військо сьогодні, пане Родіоне, це ще про ідеологію?
Я можу сказати так, вони мають свою ідеологію, своє бачення про те, що вони імперія, про те, що вони хочуть оволодіти всесвітом, про те, що вони хочуть зруйнувати Україну. Так, це є їхньою ідеологією, тому я рахую, що вони досить таки потужні в цьому напрямку і мають певну пропаганду, яка базується і є результатом у такої великої, яка виливається у таку велику кількість військовослужбовців, які вони засилають на територію нашої країни, щоб окуповувати, руйнувати і так далі, і тому подібне.
Пане Родіоне, як ви відчуваєте, як вважаєте, наскільки серйозну загрозу для нас можуть нести війська з Північної Кореї? Чи розраховуєте, що цих людей буде багато? Фактор мови, наскільки він важливий у процесі ведення бойових дій? Ну, поки що йдеться про особливий бурятський батальйон, але ну, це ж може розростися до неясних масштабів.
Я чув про це, але певних там підтверджень на сьогодні немає, зокрема на лінії зіткнення. Скажу так, що, на мою думку, да, прогнозуючи ці е, аспекти, не скажу, що це буде велика кількість, не скажу, що це кардинально змінить е, ту чи іншу кон'юнктуру на тій чи іншій ділянці фронту, але е, все ж таки це поповнення, з яким нам потрібно буде справлятися. Тому е, дивимося, що відбувається, працюємо з розвідінформацією, контролюємо і е, готові навіть до таких випадків. Щодо мовного бар'єру, скажу так, що це буде ключовим питанням, і це є взагалі ключовим питанням, коли е, такі інородні тіла, скажімо так, вживляються в е, Збройні сили. Я думаю, е, це і є тим фактором, що це не буде такою багатою практикою.
Ну і на сам кінець входимо в осінньо-зимовий період. Ви не перший рік на війні. Який характер, інтенсивність боїв можна очікувати найближчим часом? У яку фазу війни входимо? Наскільки для нас вона буде важкою і, можливо, визначальною, якщо ви так думаєте?
Скажу чесно, щодо зміни погодних умов і того, що уповільниться чи не уповільниться лінія фронту. Скажу, що вона залишиться динамічною і Це я говорю по досвіду перебування на лінії бойового зіткнення з дві тисячі чотирнадцятого року, і в тому числі з широкомасштабного вторгнення з двадцять другого року. Ми кожен раз говоримо, що буде, як це кажуть, розпутиться, да, розпутиться, що буде соляра мерзнуть там і не буде ходити техніка.
Генерал Зима.
Так, це вплине, да, на деякі аспекти бою, так, це вплине на деякі маневри. Але в цілому, скажу по досвіду, ви можете теж згадати всі новини з минулих зим широкомасштабного вторгнення. Ситуація е, залишалася і буде залишатися досить напруженою. Тому не слід думати, що зима і все заглохне. Може, навпаки, що зима і ворог вдасться до якихось інших кроків, стратегічних певних маневрів, які е, будуть проблематичними для Збройних сил України. Але знову ж таки ми готові, або навпаки, так точно, але знову ж таки ми готові, всі підрозділи частини третьої бригади вже готові до зими.
Або навпаки.
Звісно, не на сто відсотків будемо нарощувати, але розуміємо по досвіду, які зими бувають і що нам потрібно з ними робити.
Подяка величезна вам і за те, що робите, і за те, що долучилися, пане Родіоне. Дякую щиро. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був нашим гостем сьогодні. Спасибі.